Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги. І буде розпаковочка від Національного банку. І сьогодні це у нас шосте, так, шосте грудня. Зайшов на банк ТАСБанк, і там в продажі був ось такий ось українська бавовна Б Т Р чотири Е Е Буцефал. От. Ось така ось прикольна монета. Дуже гарна монета. Українській серії українська бавовна, да? Буде на серія ось таких ось теле, е, телефонів, кажу, серія таких ось монеточок. От така ось у нас сувенірна, гарно виконана сувенірна пакування. Ну, правда, дорого. Національному банку на сьогоднішній день вона ще не продавалась, не була під реалізацію, але вже в банках, в принципі, можна піти купити. Дорожче, звичайно, але от, дорожче. Дана монетка в сувенірній упаковці коштувала аж триста сімдесят гривень. О, трошки дороговато, але для колекції. От, е, чудова монета. Таке ось зображення. Номіналом п'ять гривень. Матеріал, як завжди, нейзильбер. Тираж дуже великий. сімдесят п'ять тисяч штук. От. Ось така ось гарна монетка від Національного банку. Реалізацію в Національному банку вона буде одинадцятого грудня. Хто хоче придбати, от, заходьте. Ну, як по інвестиції вона, я вам не скажу. Тиражі дуже великі, зараз монети всі. Я дивлюся по цінам на сайті uCoins. Кстати, вона на сайті uCoins. Я ні в коєму випадку, ні в якому випадку не рекламую даний сайт, але там стоїть, бо їм, в принципі, всі там дивляться. Там чудовий каталог. От, але там вона коштує на даний момент чотириста гривень. Може буде дорожчати, я думаю, що буде дорожчати, бо якщо випустить ціла серія, то буде дорожчати. Будемо сподіватися, що будуть і інша військова техніка українського виробництва. От. Ну, ось таке. На цьому, на цій монетки закінчимо. Подивимося, що ж я замовив в Національному банку України. Так, ну, я зразу скажу, рол монет.
Ролик монет, їх, в принципі, ніхто не купує, мало хто купує, тиражі величезні, такі. От. Ну, будемо сподіватися, що беру як, в принципі, як інвестицію, розпаковую. Я їх не планую розривати. От, а надії, надію, що в подальшому вони будуть рости. Такий ось ролик монет. Сили логістики З С У. Кстати, вже люди показували, що попадаються вони в обігу, в обігу, в принципі. Мені поки не попадалося іменно такої, але інші попадаються. Так що будемо сподіватися, що люди будуть купляти, іменно хто колекціонує роли, іменно будуть шукати, купляти роли, щоб покласти собі в колекцію у вигляді ролів. От, двадцять четвертий рік. Ну, ось такий ось ролик за ціною чотириста тридцять вісім гривень. Да, дороговато, але будемо сподіватися, що потім, потім воно мені відіб'ється. А не відіб'ється, то буде в колекції ось такий ось ролик монет Сили логістики З С У. Дата двадцять четвертий рік пакування. От, це що виходить? Номер сто дев'яносто вісімсот двадцять чотири. Це що, в принципі, було написано, що в таких ось роликах двадцять тисяч штук. Та тут якийсь номер такий аж вже дев'ятнадцять, сто дев'яносто тисячний, вісімсот двадцять чотири. Тираж даної монети, кстати, на сьогоднішній день десять мільйонів штук. Так що, якби, колекцію покласти, я думаю, що можна виливати з обіходу. А от в роликах, ну, потім будуть колекціонери, сподіваюсь, потім будуть колекціонери шукати блиску. От дуже багато хто показує, що монети продаються в заводському блиску. От, тому я їх, в принципі, купую і так от відлажую. Ось, колись колекціонував по одній, дві, три, один, дві, там п'ять копійки, продав доволі таки непогано.
От. Так що будемо чекати, коли оце ролики виростуть в ціні. Ось такий ось сьогодні у нас огляд монеточок від Національного банку України. Так що всім миру, добра, до нових зустрічей. От. Дяка Богу. Дякуємо нашим захисникам. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. От. Всім до побачення.